Розпаковкачек.
У нас не видно.
Пакетик такий.
Маленький.
АТБ. Достає.
До два магазини Lidl і NP. NP у нас було чек 90 євро, Lidl у нас був чек 40 євро.
Креветки. Купили ми таких креветок три пачки. Це те, що мені доставати?
Да. По акції сьогодні відхватила з 2,5 кілограма курочки. 5,50. Свинячий фарш теж по акції 3,35. Морковка.
Мівіна.
Їжа богов, мівінка по 50 копійок. Ще мівінка.
Корні.
Без цукру із шоколадом в одному батончику 70 калорій. Дуже вкусно на перекус.
Помело.
Паелі. Креветками і мідіями 3,50. Якась паста з грибами і курочкою. Молочко по євро.
Диньки.
Теж по євро сьогодні була акція.
Зазізоти.
Сосиски 7,50.
Бананчики.
Бананчики євро. Котлетки 2,50, 4,50, не пам'ятаю.
Самый главный виновник цього торжества — суші.
А, така маленька пачечка була суші за євро 70. Пельмешки з м'ясом. Моніковині любимі. М'яско, ось таке в нас тут хороша вирізка свиняча. Коштувало 5,50, сьогодні по акції за 2,70. Коротше, теж така вирізка на борщик чи на супчик. Ще одна паста з грибами, горошком і брокколі.
Баста.
Колбаска 6 євро, така під пивко або під віскі.
Підвіски, підвіски. Йдемо.
Кабаносі.
Хліб.
Два такі багетика.
Зубна паста. Зуби блистіли, як у наших котів яйця.
Ну, просто мій муж проходив оцей отбор на КВН, так і не пройшов.
<laughs> А це не макарони, це макароні.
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 А це тартелоні.
Тартільоні.
Це не пельмені, це тартелоні. По євро 50 було сьогодні. Один огурок, чого два.
Да, де другий?
60 копійок. Ми один брали. Футучине. Фетучине.
Яке фетучине?
Фетучине.
Фетучине, я ж казав.
Ну.
Купили в цьому в НП, ну, колбаса це не вкусна, лучше купити в Рево.
Це така штучка до макаронів, типу заправочка. Авокадо мені завтра на роботку.
Назис пиво на шару.
На шару. Моя черничка мені теж на роботу. Кава 3 євро. Кава мені на роботу. Ще мівінка і ще молочко. Все.
А.
Пока!
Підписуйтесь на наш канал.
А, ёб твою мать!